Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене покупочка з усім відомого магазину Сільпо. Це не реклама. Показую вам те, що замовляю. От. Як бачите, сьогодні в мене сума 1415 гривень. Відразу вам показую передбачення, іноді випробування – це не за щось, а заради чогось. От треба переналаштувати свої думки і думати, що це заради чогось. Бо завжди, як щось не так, я завжди собі думаю: Боже, за що мені така кара? Хоч люди мають набагато важче випробування. От. Але маємо надію, що ми все переживемо. І так, дивіться, що я купила сьогодні на таку суму. Першим пунктом в мене йде пакет, звісно, 7,49. Далі майонез. Більшість товарів, дівчата і хлопці, на акції. Майонез 39,99, 300 грамовий. Авокадо 44,99. Сирок 35,49. Далі дуже неприємна ситуація, яка трапляється не вперше, і я звертала вже увагу магазину на такі ситуації, але не виправились. Йогурт. Як бачите, йогурт кинули на низ, продавили, вилилось усе по пакеті. Йогурт 35,49 також. І ще один йогурт преміали 35,49. Ось такий ось сік по дуже гарній ціні був 31,99 літрова упаковка. Салат. Салат 49,99. Сосиски з вершками і телятиною. Також акційна ціна. Гарна скидка була 69,99. Чай собі взяла з бергамотом. Люблю я такий чай з бергамотом. Вже в мене закінчується, тому поповнила чай 79,99. Акційна ціна. Сир 59,99. Далі рис. Рис також 59,99. От люблять вони ті дев'ятки. Хто би сказав, що там закодовано в тих 99, 99. Ой, рушник. Рушник ось такий на акції 49,99. І ось такий також на акції 49,99. Далі взяла булгур.
Булгур 39,99, це акційна ціна, але його тут 700 грам. От, молоко згущене. Теж гарна ціна по 59,99. Це велика упаковка. Взяла 4 упаковочки на 239,96. Віскас на акції по 11,99. Правда, мої коти віскас не дуже люблять, але більше нічого не було. Будуть їсти, а то вже навіть і гурме не хотять. Треба постійно щось мішати їм, давати щось інше. Тому взяла віскаса 10 пакетів 119,90. Далі в нас іде хлібчик Надзбруччя. Хлібчик 27,92. Далі в нас іде молочко ферма 3,2%. Молочко 55,49. Печінка тріски, ось тут ось. Печінка тріски 89,99. От люблю я. Мої дівчата не люблять, ні донька, ні внучка, а я люблю бутербродик з печіночкою з'їсти. Ну і яйця можна фарширувати, ще щось придумати. Я люблю. От, печериці взяла. Печериці, шампіньйони, тобто хто звик, а я звикла казати печериці. 69,99. І ще корм. Знову ж таки, це з куркою на акції по 11,99. І того 119,90. І як бачите, ще гривенька доставочка, і в підсумку в мене вийшло 1415 гривень. Немало і небагато, половина пенсії. <laughs> Ну, але що ж зробиш? Слава Богу, чоловік працює, хай буде здоровий. Ну і ще маємо можливість купляти. Ось так ось, дівчатка. Всім бажаю, дівчатка, хлопці, всім бажаю мирного неба над головою, тихих ночей, бо більшість наші сусіди роблять нам сюрпризи саме вночі, то я вам бажаю тихих ночей. От, мати гроші на всі ваші потреби, доброго здоров'я усім, дівчатка, і всім до зустрічі. Па-па!